Боронити суверенітет і незалежність України, дбати про благо вітчизни і добробут українського народу, обстоювати права і свободи громадян, додержуватись Конституції України і законів України, виконувати свої обов'язки в інтересах усіх співвітчизників, підносити авторитет України в світі.
Власне, що зробив Ющенко? Що він почав, бо ми всі сьогодні хочемо ковбаси і сала, а, а Ющенко почав з непопулярних кроків, не з ковбаси і сала, а з музеїв, з е, перегляду е, історичних подій, бо це е, історія, це культура народу. Він почав з мови, тобто з тих понять, а театр входить в ці поняття, з тих понять, які, власне, і роблять з народонаселення, роблять народ. Я не кажу про національність, я кажу про народ. І, і в цьому його і заслуга, і в цьому його трагедія. І в цьому його трагедія, тому що за, за чотириста років різного іга, чи готове це народонаселення стати народом, це і, і те, що він наважився, розуміючи і знаючи про те, що це буде, це його, це говорить про нього як про патріота.
Ми, діти українських політв'язнів, особливо відчули державну підтримку Віктора Андрійовича як президента України, коли він на державному рівні, президентському рівні підняв питання визнання учасників визвольних змагань як змагань за незалежність своєї батьківщини. Наші батьки були примусово вивезені на рабські роботи в далекі місцини, ну, зокрема такі як Республіка Комі і інші подібні місця. І ми змушені були народжуватися не в себе на батьківщині, а В цих морозяних біля полярного кола місцях, де літо тривало всього три місяці. І ще інколи в червні лежав сніг, а вже в вересні теж лежав сніг. Ми пишалися таким президентом, який нарешті підніс тих найбільш принижених завжди. І велика йому подяка від нас всіх, дітей політв'язнів.
Yushchenko був українським президентом, був патріотом. Такого президента ми ще не мали, і треба старатись добре, щоб такого ми мали. УПА визнав цю організацію всіх, як і тих, що у вісімнадцятому році боролися за Карпатську Україну, він то визнав героями, Шухевича героєм, Бандеру героєм визнав. А то він, то є велика його заслуга. Саме головне, що відкрив ці е, архіви. От архіви, то люди багато, багато чого довідались, не тільки люди, але й світ довідався.
У тридцять третьому році до дядька мого приїхала дружина і привезла чорне щось таке незрозуміло, ну, нібито по формі на хліб схоже. Він взяв руки і при студентах сказав, що оце тепер такий хліб їдять в Україні. Пізніше, коли займеться слідство, це буде розцінено як агітація проти радянської влади. Потім іще в нього була така фраза колюча для радянської влади, що якщо прийде друга влада, то цих комуністів, які, які довели до такого розвалу села, до такого голодомору, будуть розстрілювати. Це було оцінено як терористична направленість. Ми не мали можливості познайомитись з матеріалами слідства нашого дядька Шевченка Петра Павловича. І надії навіть такої не було. Але в країні пройшли зміни. До влади прийшов новий президент Віктор Андрійович Ющенко. Була надана можливість познайомитись з матеріалами слідства, суд, судів і тих людей, які були репресовані в ті, в часи геноциду українського народу, в часи Голодомору. Це був перший дійсно український президент. До нього не було і після нього іще немає.
У дві тисячі дев'ятому році я закінчив е, школу та вступив до вищого навчального закладу. Е, я вступив е, до нього завдяки зовнішньому незалежному оцінюванню, завдяки тієї реформі, яка була впроваджена е, командою Віктора Андрійовича Ющенка. Е, я вважаю, що ця реформа, власне, зробила все те для того, щоб е, урівняти права усіх абітурієнтів України.
Було подолано одну з найбільших корупційних схем в Україні – систему вступу абітурієнта до вишу.
Освітня реформа також передбачала інтеграцію України до Болонської системи, яка поширена у більшості країн Західної Європи. Що це на практиці означає для звичайних людей? Це підвищення рівня освіти в Україні, це можливість для українських студентів продовжити своє навчання у найкращих вузах Європи, а також можливість працевлаштування на європейському континенті.
Як президент він дуже багато зробив для зоозахисного руху. Зокрема, він прийняв указ, яким заборонялися будки живодьорні, так звані, відстріл тварин у містах і знущання над ними. Також Віктор Андрійович наполяг на прийнятті закону про захист тварин від жорстокого поводження. Лише такий шлях веде нас у Європу, де давно вже вирішено питання безпритульних тварин гуманними методами – притулки, стерилізація, відповідальне утримання. І ми впевнені, що після того, як Віктор Андрійович заклав таку законодавчу базу, дав поштовх розвитку громадянського суспільству, ми досягнемо своєї мети. У кожної тварини буде свій дім і люблячий господар.
В серпні дві тисячі восьмого року в історії України і, мабуть, навіть Європи відбулася абсолютно непересічна подія. З цією подією був візит Віктора Ющенка та інших лідерів східноєвропейських держав до Тбілісі на допомогу грузинському народу, який в той момент боровся проти навали російських окупантів. Я вважаю особисто, що цей крок Віктора Ющенка був, мабуть, найважливішим зовнішньополітичним актом української держави за часи незалежності. Я пишаюся тим, що в Україні був президент, політичний лідер, який знайшов відвагу, знайшов сміливість всупереч обставинам, всупереч політичному тиску ухвалити настільки відповідальне і далекоглядне рішення. Я пишаюся тим, що це рішення було відображення моїх цінностей з підтримки демократії і свободи.
За часів Віктора Андрійовича було багато зроблено для інвалідів, спортсменів, в тому числі для мого сина. Саме Віктор Андрійович його оцінив, він отримав орден за мужність, отримав стипендію, яка на даний момент дуже допомагає. Я думаю, велике дякую треба сказати йому за відношення до дітей-інвалідів з вадами слуху та інших інвалідів, які теж відзначав Віктор Андрійович.
Влітку дві тисячі п'ятого року президент України Віктор Ющенко видав низку важливих указів. Зокрема, укази про встановлення безвізового режиму для громадян держав-членів Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки. За часів президента Віктора Ющенка Україна стабільно знаходилась на високому місці у індексі демократії, значно випереджаючи Росію та Білорусь.
Ці дії президента Ющенка надали великих переваг українським підприємствам-експортерам, зокрема нашому підприємству. Саме завдяки політиці президента Ющенка нам вдавалося неодноразово перемагати російські та білоруські підприємства у конкурентній боротьбі та забезпечити сталий розвиток нашого підприємства, який був виражений у збільшенні обсягів роботи, кількості працівників та середньомісячної оплати праці. За це і не тільки за це я буду завжди вдячний президенту Ющенку.